Які моменти з часу в Карпатах найбільше сформували тебе як футболіста і допомагають у сьогоднішніх матчах?
Ну, напевно, те, що я туди приїхав малюком, вже звідти пішов вже сформованим футболістом, тому, напевно, допомагає в першу чергу досвід на даний момент.
Ти грав за Карпати проти Вереса і за Верес проти Карпат. Який із матчів був принциповішим?
Не можу сказати, що ці матчі для мене були якісь там особливо принципові. За той інший матч давали команді, яка переможе, три очки, тому кожен матч в чемпіонаті він особливий і принциповий.
Коли Верес грає проти Карпат, це особливий поєдинок для тебе як для колишнього гравця та капітана львівського клубу?
Не можу сказати, що сильно особливий, просто приємно грати проти колишньої команди, яка мені дала досить багато, щоб я став професійним футболістом, тому тільки приємні спогади і хороше налаштування, як на кожен інший матч.
Слідкуєш за Карпатами зараз? Що змінилося у клубі з тих часів, як ти грав?
Так, слідкую не тільки за Карпатами, стараюсь дивитися всі матчі нашого чемпіонату. Змінилось майже все, тільки, якщо не помиляюсь, два діючих футболісти з того часу, ні, мабуть, три все-таки залишились в команді, тому абсолютно нова команда, новий президент, але слідкую так.
Пам'ятаєш попередній матч у Львові? Чи є зараз настрій взяти реванш?
Реванш, так, звичайно. Звичайно. Хочемо взяти реванш і показати зовсім іншу гру і зовсім інший рахунок на табло, ніж в тому матчі.